Всім привіт, на зв'язку Anyways. Сьогодні я б хотіла поговорити про нову пісню корейської жіночої групи aespa Hold On Tight. Записую відео одразу після прослуховування і такого собі ресерчу щодо походження даної композиції, тому дисклеймер, буду емоційна і прямолінійна. Що чекати? Починаємо! Tetris – це американський біографічний фільм режисера Джона Бейрда. Hold on Tight – саундтрек до фільму, записаний групою aespa. І те, і те логічно вийшло 31 березня цього року. Tetris – це фільм про російського винахідника, який, собственно, винайшов tetris, а Hold on Tight якраз таки написана з російськими мотивами. Я маю на увазі, що на фоні грає мелодія із Коробейніков. Це радянська пісня, яка була використана для tetris як фонова музика. І, здавалось би, логічно, немає до чого докопатись, радянський вчений, радянська пісня, вірніше, радянський винахідник, радянська пісня, але у багатьох українців робота еспи визвала обурення, у мене в тому числі. Давайте признаємо, що будь-яке використання російської культури, мови, музики – це просування культури, мови, музики Росії. Чи треба казати, що робить зараз Росія? Явно не допомагає Україні. Тож, що роблять еспи під час повномасштабної війни в Україні? Правильно, просувають країну-агресора. В опозицію цього твердження я часто чую, що
Музыка вне политики.
саме таку відповідь я почула на свій коментар під ліричним відео треку Hold On Tight, який ви можете побачити на екрані. Ну come on, хто в це вірить? Може ще Євробачення вне політики, а може війна вне політики? Я вас прошу, абсолютно неадекватно казати, яка ж чудова пісня еспи, коли її основа є культурою країни, яка чинить геноцид. Чому ж творчість Тревіса Скотта після Astro World, це концерт, на якому загинуло дуже багато людей, ніхто не підтримував, хоча можна було б сказати, а пісні у нього все одно чудові. Ситуації абсолютно однакові, просто у випадку Тревіса люди вважають себе дуже розумними і думають, що роблять все правильно, чинять справедливість тощо, а з російською піснею, як завжди, музика вне політики. Блін, це так жахливо, що люди реально не бачать таких очевидних речей. Причому більшість коментарів до пісні звучать як «Боже, яке чудове поєднання російської пісні і сучасної лірики. Вау, amazing, неймовірно.
Та в голові у тебе amazing, чупирадло ти сінковське.
Боже, яке чудове поєднання країни-агресора, яка вбиває іншу націю, і таки сучасної лірики. Що тут казати? Насправді я не знаю, що додати. Я навіть не думаю, що це треба якось доводити. Тут все очевидно, і оці всі позиції, які я привела вище, це ну просто виправдання, це тупізм, я не знаю, як це назвати, чесно. Якщо раптом серед вас знайдуться унікуми, які напишуть щось типу «Ах, ти така, весь цей час вела канал російською, а тепер заспівала по-іншому», То так і є. Це називається переосмислення речей, і я не виправдовую себе. Те, що я робила раніше, це було жахливо, якось тупо взагалі, чого я не думала про те, щоб почати вести канал українською. Дебілка, що сказати? Ну, чесно. Якщо є і ті, хто вважає, що музика вне політики, і буде усім доводити, що це просто пісня, це просто крута пісня, заїдаюча, все таке, це просто саундтрек до фільму, то, друзі, ви хочете, щоб українці, які відчувають кожен день, змінили свою думку і такі, типу, а, реально, це чудова пісня.
Йобану Росію.
Ні. Також мені не подобається позиція, коли кажуть, що це не aespa, це продюсери SM компанії вибрали цю пісню. Коротше, дозволили еспі записати цю пісню. Коли якась поп-група випускає щось реально класне, хвалять саме групу, а не продюсерів чи компанію, чи ще когось, чи все таке. Коли Ліса танцює танець, то похвала йде до Ліси, а не до того, хто цей танець поставив. Ну, це ясно, що весь хейт полється на еспу, а не на якихось там сонграйтерів. У мене все, я буду дуже рада почути вашу думку в коментарях, але музика вне політики не приймається. Що ж, всім дякую за перегляд. Далі я планую випускати відео про kpop, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Все, всім дякую, до побачення. Аньон, аньохасейо, bonjour, au revoir.